Привіт, друзі, з вами я, Алекс, і сьогодні у мене нова рубрика в Майнкрафті. Приїхало ось таке село, будемо пробувати виживати, щось зробити, працювати в ньому, не знаю, що з цього вийде. Ну, давайте для початку зайдемо, подивимося, що тут, як воно виглядає, як так скажемо, міні-огляд. Ну, як мінімум, непогана зупинка. <laughs> Так, знаки. <laughs> Є в когось машини. Вулиця Соборна, один. Тут пшениця у нас. Тут тваринки. Так. Ковальня. Ну, це таке, да. Є в кожному селі фонтан. Це все. Шахта. Так, городи. Ну, це таке, да. Є в кожному селі, в принципі. Мені треба знайти мерію. Для того, щоб, ну, спочатку я зроблю огляд, а потім знайти мерію та, можливо, купити будиночок десь тут в селі, якщо вийде, якщо є якийсь. Так, це банк, спортзал. Ну, видно, що туди <laughs> ніхто не ходить. Так, а це у нас що за вулиця центральна, окей. Ну, побігли, пошукаємо по вулицях, можливо, є де будиночок якийсь продається. Було б непогано. Так, це в нас що, садова, коптильня, окей, магазин продуктовий. А, парковка. Навіть є в когось машина, певно, в мера. О, да, будиночок продається. Скільки? сто смарагдів. Документи у мера. А я скільки маю? <laughs> двадцять вісім. Йо-майо. Поки що мені немає сенсу нічого туди сунутися. Е, мерія, я так розумію, ось тут прапор України. Да, сільська рада. Так, ну поки нема чого туди сунутись, давайте пройдемось, подивимось, що тут до чого по селі. М-м. Так, добре. Мгм. Так, фермерський будиночок, фермер. О, доброго дня всім. Та йо-моє, всі тут стовпчать, йо-моє. Так, фермер, тут робочий план якийсь, один. Де, чого ти лізеш? Ці жителі. Один, два. Угу. В принципі, я зрозумів, але що це значить робочий план цей? Це потрібно його виконати, і що тоді буде? Ну добре, давайте подивимося, що у нас. Все-таки зайдемо в мерію, дізнаємося, що до чого. Банк. Давайте в банк зайдемо, думаю, мені ж нічого не буде, якщо я просто зайду, подивлюсь. Так, <laughs> ну туди лізти, я думаю, не варто.
Е, банкір. Зарплата чотирнадцять смарагдів. Угу. А де мені взяти листок зарплата? А це у нас сільська рада, так, центральна п'ять, хорошо. Ну добре, давайте. М, Кстати, сільська рада виглядає непогано. Давайте посидимо, зачекаємо трішки. Е, Зробимо огляд, це, певно, якісь колонки, кондиціонер. О, секретар. Давайте зайдемо. Доброго дня. Камери. Я до мера, якщо що. Так, я до мера. Доброго дня, мер. Так, що у нас він тут? Робочий план. Ага, два робочих плани і листок з зарплатою. І ось ці самі документи на будинок. Вулиця Садова, три. А чи точно то так? А ну давайте глянемо. Давайте глянемо, бо мені здається, що це не третя. Перша, друга. Це четверта, а там пише третя. Третя це ось. Але тут вже живуть. Певно, що опечатка якась. Певно, що е, міняли таблички ось ці з цифрами вулиць. Ой, чи тих будинків. І певно, в документах не змінили. Ну, це таке добре. Думаю, нічого страшного з того не буде. Так, окей. Е, секретар, доброго дня. Ще раз. А, секретар у нас нічого не цей. Скринька. Я так розумію, що мені потрібно заглянути в цю скриню. Давайте ознайомимося. <laughs> Андезит якийсь. А, а, ось і цей самий робочий план <laughs> на всі дні тижня. Окей. Окей, давайте якось будемо розбиратися, да, треба заробляти кошти буде якось на цей будинок і виживати потихеньку. Так, примітка, склад по вулиці Центральна дев'ять. Давайте зразу візьмемо і обійдемо ці всі будиночки. Е, склад вулиця Центральна дев'ять, окей. Побігли, оглянемо. Е, що в нас з того буде? М, так. Склад Центральна вісім. Певно, одинадцять. десять. А, ну, трошки профукав. Так, склад Центральна дев'ять. Давайте глянемо склад. Так, ну тут у нас, я так розумію, посадкові е, ресурси. Так. Ага, і інструмент. Окей, хорошо, далі що у нас? Шахта і рибальська зона, вулиця Господарська. Ага, тут є ще одна вулиця, якась господарська, ну. Ага, ось господарська, а тут, напевно, немає, просто вулиця Господарська. Да, ось, я так розумію, шахта. Шахтер, так, що він у нас тут? Ну, можна міняти е, ресурси на смарагди, я так розумію, це грошова одиниця. Так, добре, рибальський. Рибальська частина, так, що тут у нас рибак, помічник рибака, що у нас рибак, рибак вудочки, снасті всякі, дубовий човен, <laughs> прикол, так. А тут у нас помічник рибака, ну, я так розумію, просто торгує рибою, типу.
Прода-, продавати йому рибу. Та й буде мати смарагдики. Так, добре. Човни повертати на місце. <laughs> Тут цих човнів, звісно, повно. Ну нічого, це не є страшно, да. Даже є дитяча площадка, нічого собі. Будиночок фермера вже бачили, ділянка з городом бачили. Так, місток, е, ну це ми таке. Це таке вже нам не дуже важливо. А, продуктовий магазин. О, давайте зайдемо глянемо. Так, ну продуктовий магазин вроді непогано, ну що він тут? Ага, ну продукти, всяку їжу ось продає, золоті яблука, нічого собі, пляшка меду, цукірки. Так, окей. Блін, вже вечоріє, я навіть не знаю, де його переночувати. В гуртожитку, певно, всі місця вже зайняті, ну, бо бачимо, що людей в селі багатенько. Може, хтось пусте на ночівлю, а можливо, прийдеться ніч цю і не переночувати. Зараз будемо бачити далі. Так, загони з тваринами, вулиця Центральна, вулиця Центральна Садова і вулиця Соборна. А ну давайте глянемо. Ну це ж вулиця Соборна, да, ось по вулиці Соборній і по вулиці, типа, Центральна Садова, що і в цю сторону, і в цю сторону. Ну окей. Хорошо, далі. Фермерський будиночок ми вже бачили. Коптильня. Ага, вулиця Садова, коптильня. Ну давайте сходимо глянемо, бо я і так і не звернув уваги. Ну, в принципі, да, вогник, коптильня. Тут, в принципі, нічого такого, просто коптить м'ясо, смажить. Так, далі, давайте городи ми бачили. Центральна, Соборна і Садова. Ну, в принципі, ми бачили, розуміємо. Паркувальна зона для авто, вулиця Садова п'ять, теж бачили. <laughs> Автівка мера, певно, стоїть. Рушниця в скрині мера. А навіщо нам буде рушниця, питання? Після застосування обов'язково повернути на місце, ну це звичайно. Весь інструмент в складі. Ну, вже бачили книжки із завданням повертати на місце по завершенню дня. Блін, а вже завершення дня. Ресурси, які лишаються після використання, відносити в склад. За завершення дня, певно, будемо відносити книжечку назад. Певно, будемо відносити назад. Так, що у нас? Давайте е, робочий план на всі дні тижня. Окей. Збирати урожай з городів, половину урожаю в склад, накопати ресурсів в шахті, половину в склад, наловити рибу, половину в склад. Я так розумію, половину чого половину, бо того, що іншу половину, типу, щоб продати і собі заробити. Так, погодувати тварин в загоні, якщо загін переповнений, вирізати половину тварин. Все м'ясо в склад. Все м'ясо в склад. Якщо на складі більше, ніж пів стаку одного виду м'яса, потрібно віднести в коптильню. Ну, це зрозуміло. Е, відстріляти рушниці єнотів. Жесть. Е, ворон, мух, <laughs> тоді таке, мухи. Якщо на паркувальній зоні закінчився бензин, потрібно наповнити колонку пальним із скрині. Якщо в скрині для пального закінчився бензин, ой, це я, напевно, тільки що написав. Бензин потрібно, ой, хтось тут помилочку зробив. Піти в сосновий ліс і набрати у відра із скрині. Піти в сосновий ліс і набрати у відра зі скрині.
А що набрати? Я так розумію, пальне, бензин. А там може якась. Ну, не, не зрозуміло поки що. Якщо в селищі багато монстрів, відстріляти рушниці, це зрозуміло. Одна третя, чи як? А, один, один, типа, на три, три дні відпочиваєш, один день працюєш. Потрібно вночі обороняти село від монстрів за допомогою рушниці. Ага, тобто одну ніч треба буде не спати, ну це зрозуміло. Нарубати дерев, дерева в склад, різні види, обов'язково засаджувати саджанцями, ну це зрозуміло. Зробити дорогу в селі і матеріали в скрині, так. Ага, я так розумію, що це в цій скрині, дивно, чому не в складі. Але ладно, я так розумію, ще можуть бути дописані якісь завдання, тому кладу на місце все. Кладу на місце, бо вже завершення дня. Не хочу, тільки зайшов, ой, тільки зайшов у склад, не хочу порушувати е, їхні правила. Так, добре, давайте подивимося, можливо, вийде десь переночувати. Е, так, <laughs> до когось завітаю на чайок, як то кажуть. Опа, тут пощастило. Давайте я тут вскочу. Зараз переночуємо. І, напевно, щось будемо виконувати вже, да? День, все, всі жителі по роботах, селяни, всі селяни по роботах розбігаються, хто куди. А я, певно, книжечку ту в руки, та й попер, певно, я урожай збирати. Ну, бо це таке, що потрібно. Так, урожай, все. Погнали, урожай позбираємо. Спочатку купимо цей будиночок, а там побачимо, можливо, якраз після того добре заживемо. А, певно, спочатку на склад треба сходити. Спочатку на склад. На склад, на склад, на склад. Так. Пу-пу-пум. Так, добре, склад. В якій скрині був інструмент, вроді з цієї сторони. Так, певно, знизу, так. А, ось залізна мотика, я думаю, візьмемо її. Так, а в мене взагалі-то в рюкзачку... А в мене немає мотики, ну да. Давайте я ці речі викладу в рюкзак, не думаю, що мені щось тут загрожує в цьому селищі. Так, окей, давайте почнемо з городів, почнемо з першого. Так, бистренько все ми опрацюємо. І дивно, чому потрібно відстрілювати ворон, єнотів, мух. <laughs> Ну, мухи, добре, вони не докучають, можливо. А єнотів і ворон. Певно, з городів обкрадають, чи як правильно сказати, урожай. Ну нічого. Зараз ми все приберемо тут, засадимо по новій, по красоті все позасаджуємо, щоб не було ніяких проблем з городом, з урожаєм. Так.
Певно, на цьому зберемо урожай, на цьому перша серія в нас закінчиться. Ну, не хочу, щоб перша довга була серія. Та й по-друге, так, поки це була ознайомча серія з цим селом. Там буде далі видніше. Тут взагалі ось якийсь фермер був. Засадив аби як просто-напросто. Засадив аби як. Ну, я не знаю, хіба так можна? <laughs> Це, ну, недобре. Так, тут, значить, у нас буде е, половина моркви і половина пшениці, значить. Да. Ну, щоб не було, то як добрий день засаджено, засадимо все по, по красоті. Так, кстати, мене в цьому селі дуже гарно прийняли, в принципі. Можливо, їм просто треба був такий робітник, як я. Жителі, напевно, не справляються селяни з, з усіма обов'язками. Так, добренько. Добуваємо. Пум-пум-пум. Все, картопелька була з цієї сторони, давайте засадимо з цієї сторони. Ну, просто попробуємо, що з того буде, можливо, краще. Для картоплі буде ця сторона. Хто його знає. Так, городики. Так, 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 так. Так, все, це ми засадили, зразу віднесемо в склад. Я ж знову ж таки хочу сказати, що не хочу порушувати тут правила в цьому селі, ну, не гарно якось це буде. Е, значить, половину, половину моркви раз, половину картоплі раз, знов половину. Е, і половину. Так, це знову ж половина сюди, половина. І отак половина. Так, добре, це є. Е, мотику назад. М, так. Окей, це все є. І це, я так розумію, моя виручка за день, чи як це правильно зрозуміти. Давайте, певно, я зараз піду і подивлюся. Піду і подивлюся, скільки що нам е, по робочому плану виконується. Ой, да, тут, звичайно, не стає, не стає, треба буде попрацювати ще. Добре, що в мене є їжа, є ще ізумруди. Чи тобто смарагди, я перепрошую дуже. Смарагдики є. Поки що так. Поки що так. Перша серія буде така ознайомча. Тому, друзі, що я вам хотів сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати ці серії. Будемо дивитися, що воно буде по ходу, що в цьому селі відбувається. Якось купимо будиночок, купимо документи на будиночок. Можливо, навіть купимо автівку, я не знаю, тільки правда, де це робиться, можливо, це якось треба в місто виїжджати. А, хто його знає, коротше. Ну і слава Україні, донатьте і гарного вам дня.